А на моїй землі іде війна.
Стріляють танки і ревуть гармати.
Сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати.
Найкращі з кращих падають від куль.
Грудьми своїми землю прикривають.
Сумним набатом в селах і містах герої не вмирають.
Нам невідомі всіх їх імена.
Хто їх чекає? Хто за ними плаче?
Де їхній дім, як їх болить війна?
Яке в них серце, щире чи терпляче?
Як страшно їм, коли усе горить.
Коли руїни, смерть перед очима.
І як в бою важлива кожна мить. Які в них білі крила за плечима.
Нам невідомі мрії й здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання.
Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання. І без імен помолимось за них.
В час зрад страшних і втрат таких гірких. Не без імен вони, для нас вони герої.
Дорогі наші захисники України, ми вдячні вам за мужність, силу, витривалість та патріотизм.
За те, що ви ціною свого життя та здоров'я бороните кордони України і захищаєте її інтереси.
Дякуємо захисникам України за можливість жити, працювати, навчатися, мріяти, любити, усміхатися, радіти ранньому осінньому сонечку, будувати плани.
Твердо тримаєте позиції та відбиваєте напади ворогів, щоб ми могли жити в затишних оселях та навчатися.
Ви є героями для всієї України.
Не погасне в пам'яті весна, ріки сльози втрачені життя, страх в очах дітей, розпач у людей, мрії, що забрали в один день. Всім героям слава не згаса, тим, що втратили в бою життя.